Ми щодня використовуємо речі, які було вироблено в інших країнах. А як тоді вони потрапляють до нас? Найчастіше у таких вантажних контейнерах. У них можна помістити безліч різних товарів, а тому вони дуже важливі для міжнародної торгівлі. А що таке мультимедійні контейнери і що можна помістити в них? Дивися далі у відео. Цифрові дані бувають різних типів, але всі вони перетворюються на нулі та одиниці, тобто кодуються. Не є винятком аудіо та відео. Нагадуємо, аудіо кодується через переведення амплітуди звукових коливань у числові значення через рівні інтервали часу, а відео як послідовність кадрів із заданою частотою зміни і наступним стисненням. Якщо тобі потрібно пригадати цю тему, переглянь інше наше відео. Для зберігання аудіо та відео в певному форматі використовують кодек, програмне забезпечення або апаратний засіб для кодування і декодування даних мультимедіа. Кодеки потрібні для того, щоб зменшити початковий розмір файлу та водночас зберегти максимальну якість. Для кожного типу даних є свій кодек. Для аудіо використовують аудіокодеки таких видів: Lossy, що в перекладі з англійської означає з втратами, та Lossless – без втрат. Lossy-кодеки призначені для стиснення файлу з видаленням частини даних, яку більшість людей не сприймає на слух. У результаті розмір файлу зменшується за незначної втрати якості. За допомогою цих кодеків утворюються формати аудіофайлів MP3, AAC. Lossless-кодеки призначені для стиснення даних без втрати якості. У результаті файли мають більший розмір, ніж закодовані з кодеками lossy, але зі збереженням максимальної якості. За допомогою цих кодеків утворюються формати аудіофайлів WMA, FLAC. Розгляньмо характеристики цих форматів. Розпочнімо з форматів аудіофайлів, які утворюються за допомогою lossy кодеків. Формат MP3 є одним з найбільш поширених форматів аудіофайлів. Після стиснення обсяг файлу зменшується в 10-12 разів. Використовують для зберігання музики, аудіокниг, потокового аудіо, а також передавання у файлообмінних мережах. Формат AAC. У ньому відбувається менша втрата якості, ніж у MP3 за однакових обсягів даних. Його використовують у iPad, iPhone, iTunes, а також у цифровому супутниковому радіо.
Перейдімо до форматів аудіофайлів, які утворюються за допомогою кодеків Lossless. Формат WMA, розроблений компанією Microsoft, характеризується високою здатністю стиснення даних, але цей формат погано підтримується на платформах, які не належать Microsoft. Формат WMA використовують у пристроях на основі Windows для стримінгового аудіо, а також для захисту авторських прав. Зверни увагу, існують версії цього формату, які можуть утворюватися за допомогою lossy кодека. Формат FLAC – це безплатний відкритий формат із широкою підтримкою програмного забезпечення. Його використовують для архівації музики, створення резервних копій. Варто зазначити, що аудіодані можна зберігати і без стиснення. Для цього використовують, наприклад, такі формати: WAV для аудіоданих в операційних системах Windows, MIDI для відтворення звуку спеціальним пристроєм або програмою-синтезатором. Відео без стиснення майже не зберігають, адже розмір відеофайлу зазвичай великий, тому для його кодування використовують відеокодеки, і в результаті розмір файлу зменшується, а якість відео залишається достатньою. Усі популярні формати відеофайлів є мультимедійними контейнерами. Це формати файлів, що можуть містити дані різних типів, стиснені відповідними кодеками. Так, в одному файлі можуть зберігатися аудіо та відеодані, субтитри, метадані тощо. Існують такі поширені відеоформати: MP4 має високий ступінь стиснення та широку сумісність із різним програмним та апаратним забезпеченням. Зазвичай його використовують для цифрового телебачення, пересилання відео через інтернет, збереження фільмів у високій якості. Формат AVI, розроблений компанією Microsoft, підтримує аудіо та відео, закодоване різними кодеками, може відтворюватися на пристроях із малою потужністю. Файли мають високу якість, але й достатньо великий розмір. Цей формат використовують у кіно та телебаченні на етапі опрацювання і монтажу фінального продукту. Формат WMV, розроблений компанією Microsoft, має захист від несанкціонованого копіювання, малий розмір файлів та високу якість відео, але потребує значних ресурсів пристрою. Його використовують тільки в операційній системі Windows для поширення фільмів і відеокліпів. Уяви ситуацію. Ти хочеш відкрити на комп'ютері якийсь мультимедійний файл, але він не відкривається. Або відкрився, але його відтворення періодично зупиняється. У чому тут може бути проблема? Зупини відео і подумай.
Проблема у форматі файлу. На твоєму пристрої або немає відповідного кодека для коректного декодування мультимедійного файлу, або пристрою не вистачає потужності для відтворення даних цього формату. Один зі способів розв'язати цю проблему – перекодувати дані в інший формат. І тут у пригоді стає конвертер. Розгляньмо це на прикладі онлайн-конвертера Cloud Convert. Насамперед вказуємо, з якого формату потрібно виконати конвертування. Для цього в списку Convert вибираємо потрібний тип даних, наприклад, аудіо, та формат WMA. У списку To вказуємо формат, у який ми будемо конвертувати мультимедійний файл, наприклад, FLAC. Додаємо заздалегідь підготовлений мультимедійний файл на сайт. Натискаємо кнопку Select File, вибираємо потрібний файл, натискаємо Відкрити. І щоб виконати конвертування, натискаємо кнопку Convert. З'являється позначка Processing. Це означає, що триває процес конвертування. І з'являється позначка Finished – конвертування завершено. Тепер можна завантажити конвертований файл на пристрій. Для цього натискаємо на кнопку Download. Конвертування відеофайлів виконується аналогічно. Хочеш перевірити себе? Натискай на посилання в описі під відео та виконуй вправи на сайті Pi-stacja. Запам'ятай, кодек – це програмне забезпечення або апаратний засіб для кодування і декодування даних мультимедіа. Мультимедійні контейнери – це формати файлів, що можуть містити дані різних типів, стиснені відповідними кодеками. Існують такі поширені аудіоформати, як MP3, AAC, WMA, FLAC, WAV, MIDI. Відеоформати MP4, AVI, WMV. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.